Понад двісті п'ятнадцять квадратних кілометрів окупованих російськими військами прикордонних територій стало більше. Яка ситуація з фортифікаційними спорудами на Сумщині та навчання бійців у перервах між виконанням бойових завдань? Про це і більше у дайджесті новин «Тиждень Суми». Мене звати Ірина Касьяненко. Вітаю. За останні п'ять днів з п'ятнадцятого по дев'ятнадцяте червня російські війська окупували тринадцять з половиною квадратних кілометрів території Сумщини. Загалом нині окуповано понад двісті п'ятнадцять квадратних кілометрів прикордоння Сумської області. Про це свідчать дані на мапі Deep State. На цьому тижні російські війська просунулися в селі Юнаківка. сімнадцятого червня, згідно з інформацією аналітичного проєкту, було окуповано майже двісті дев'ять квадратних кілометрів. Після оновлень вісімнадцятого червня червона зона на цьому напрямку збільшилась до понад двохсот одинадцяти квадратних кілометрів. дев'ятнадцятого червня, згідно з оновленнями, ця зона не змінилась. Аналітик Deep State Руслан Микула в ефірі Суспільного сказав, цитую, «У випадку, якщо противнику вдасться захопити Юнаківку і Хотінь, це сильно підірве логістику. Також противник зможе діставати еф пі ві-дронами до околиць Сум. Це понесе за собою терор мирного населення і ріст кількості ударів артилерії по приміських населених пунктах». Українські бійці відбивають атаки російських військових та проводять власні активні дії з метою витіснення ворожих підрозділів з території Сумщини. Про це Суспільному повідомив речник угрупування військ Курськ Ярослав Чепурний.
Зокрема, нещодавно Збройні сили України звільнили населений пункт Андріївка. Російські окупанти зазнають значних втрат в особовому складі. Отож, противник поступово знижує свою активність на цьому напрямку.
З початку червня, згідно з даними Deep State, російські війська захопили Костянтинівку, Локню та Водолаги. Також просунулися біля населених пунктів Кіндратівка, Олексіївка, Яблунівка і Новомиколаївка, нині Осавульське. Deep State позначає червоними, тобто захопленими військами ер еф ще дві менші ділянки південніше від Юнаківки в районі Садків та Олександрії. До будівництва інженерно-фортифікаційних споруд поставилися недбало, а в населених пунктах, які тимчасово контролюють російські війська, фортифікацій немає. Про це написали аналітики проєкту Deep State в Telegram-каналі. У дописі йдеться, що фортифікації на Сумщині розташовані загалом на відстані двадцять-двадцять п'ять кілометрів, тобто в глибині території.
Ця вибудова викликає багато питань. З одного боку, можна побачити підземні опорні пункти та окопи, які накриті сіткою проти еф пі ві-дронів. Але до інженерних загороджень, які є ефективним чинником у стримуванні ворога, на той момент поставилися халатно. І якщо порівнювати з тією ж Дніпропетровщиною, то просто ряд зубів дракона в полі занадто просто і дешево.
Зі слів деяких бійців, зараз, б'ючи на сполох, намагаються укріплювати цю лінію, але підтверджень цього у нас поки немає.
Також у Telegram-каналі Діпстейт опублікували супутниковий знімок за двадцять п'яте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, на якому можна побачити, що фортифікації на відтинку Журавка, Новеньке, Басівка до лінії Хотінь, Писарівка, Кияниця, Храпівщина, Юнаківка відсутні. Побудові фортифікаційних споруд на кордоні з Р Ф на цьому відтинку могли завадити постійні ураження дронами з російського боку, пояснюють аналітики. Проте збудувати фортифікації можна було в той час, коли українські військові утримували російські території на Курщині.
У спілкуванні з бійцями вони дали відповідь, що можна було, адже активність противника не була більшою, ніж умовно зараз на межі Дніпропетровської та Донецької областей, а також увага росіян була зосереджена на іншому в той момент, зокрема на роботі по військовій техніці, піхоті та відбитті наступу.
Начальник Сумської О В А Олег Григоров в ефірі Українського радіо на початку червня розповів, що фортифікаційні споруди в області ще потрібно добудовувати.
З урахуванням активності бойових дій, розуміння військових можливих змін десь задуму противника щодо десь активізації. Звісно, ми в тій комунікації, яку вже озвучив, то ми розуміємо, де, на яких ділянках в конкретний момент нам необхідно додатково залучати техніку чи людський ресурс для облаштування додаткових фортифікацій, додаткових засобів, які будуть сприяти нашим Збройним силам України, складам сил безпеки і оборони для обороноздатності. Цей процес триває.
Заступник голови Сумської О Д А Володимир Бабич в інтерв'ю «Кордон Медіа» так прокоментував роль обласної адміністрації у побудові фортифікацій.
Роль державної адміністрації, а фінансування цих проєктів – це в вигляді субвенцій, які гроші для військових частин.
Тобто адміністрація передає гроші на побудову фортифікацій військовим частинам.
Тобто на так, військовій частині. Військова частина ті гроші витрачає на матеріали для фортифікації. А, Б. Лісоматеріали, пило, лісоматеріали, все те решта в певний визначений спосіб, про нього зараз не будемо, дає, ну, по суті, держава. Військ-, обласна військова адміністрація е, має координаційну роль в плані, ну, підпису, регуляції цих всіх процесів в забезпечення шляхом субвенцій. Раз, шляхом згуртованості громад, де є там техніка, де є, ну, також грошовий ресурс, координація, збираємося, кажемо, чуємо одне одного, виділяємо кошти із громад також.
Тобто координація.
Громади залучають транспорт.
Хто, хто визначає, де будуть знаходитися фортифікації?
Тільки військові. Ну, ніяк не військова адміністрація, навіть якщо вона військова адміністрація, визначає виключно військове командування.
Російські війська продовжують обстрілювати територію Сумщини з різних видів озброєння. За інформацією обласної військової адміністрації, з понеділка шістнадцятого червня по п'ятницю двадцятого червня зафіксовано понад чотири сотні обстрілів з боку російських армійців. У понеділок шістнадцятого червня російський безпілотник, ймовірно типу «Молнія», вибухнув на центральній вулиці Сум. Місцевий житель Василь Коваленко показує вибиті балконні вікна у власній оселі. Чоловік мешкає на третьому поверсі багатоповерхівки, що на вулиці Харківська.
Я спав, ж- жена, жінка кричить, щось гухнуло, стекла було. У малій кухні у нас самоварчик стоїть там наверху, упав самовар. Ми думаємо, де стекло випало? Ну, ми сіли. Коли я пішов на балкон, рама, ну, повилітали стекла і все.
Пошкоджені балконні вікна і м, вікна ті, що в комнату з тої сторони. А з цієї сторони
А як все сталося, чули, бачили?
ні, не бачив, не чув. Дуже гучно було.
Поруч із багатоповерхівкою вибило вікна й у закладі харчування. За словами заступника міського голови Станіслава Полякова, вибито півсотні балконних рам, пошкоджено будівлю підприємства і три автомобілі. За кілька годин по тому російська армія повторно атакувала середмістя Сум безпілотниками. Вибухи пролунали з інтервалом менше ніж в десять хвилин. Під час другого влучання на місці працювали кореспонденти Суспільного.
Есть, смотри, еще один. Расходимся, давай.
Це момент влучання другого безпілотника в центрі Сум. Повітряну тривогу в той час не оголосили.
Ви самі бачили. Скоріш за все, це був ланцет. Ну, задля безпеки зараз е, пропоную розійтись, тому що, бачите, декілька ударів практично в одне ж і те ж саме місце.
Обидва ворожі влучання прийшлися на центральну частину міста, на Майдан Незалежності. Перше влучання прийшлося на тротуар. Буквально в кількох метрах від місця влучання розташована нещодавно встановлена тут алея слави з портретами сумських захисників. Друге влучання прийшлося в адміністративну будівлю.
Майдан Незалежності та прилеглі вулиці – одні з найбільш людних місць у Сумах. На місці, куди влучив безпілотник, цього разу нікого не було. Люди прийшли пізніше.
Був розрив такий сильний, ну а де воно, все, все прибрали, вже нема. Ми тут живемо, поэтому. Добре.
Внаслідок російської атаки люди не травмувалися, пошкоджена адмінбудівля та цивільна інфраструктура. Вдосконалюють навички стрільби, перевіряють фізичну витривалість, оцінюють психологічну стійкість. Це складові занять з тактико-вогневої підготовки, які проходять бійці сто сімнадцятої окремої бригади Т Р О на Сумщині. Більшість із них служать від початку вторгнення, розповів начальник групи інструкторів з позивним «Динаміт».
Бійці загартовані, ну теж є по стану здоров'я трішки вже Хто після поранення, хлопці в строю відновили свої сили, всі і працюють.
Боєць з позивним «Жук» служить майже два роки. Він водій-електрик. Каже, що навчання необхідні, хоча буває і важко.
Кожен раз щось ти нове взнаєш, нове і нове. Все ж міняється. Треба вчитися, щоб вижити.
Боєць разом з інструктором вирушає на навчальне завдання. Попереду подолання смуги перешкод. Далі відточують навички поводження зі зброєю. Стрільба стоячи, з коліна, лежачи, в русі з лівого плеча, з правого плеча. Після перевірки результатів боєць має індивідуальний план для подальшого навчання.
Робимо аналіз їхніх влучань. Записуємо, даємо їхній результат по полосі, бійці дивляться і вже дивляться, над чим попрацювати.
Такими подіями запам'ятається цей тиждень для жителів Сумщини. Разом із командою традиційно закликаємо підписуватися на наші соціальні мережі. І, звісно ж, будемо вдячні за активність під новим відео у вигляді вподобайок і коментарів. Таким чином ви допоможете випуску просуватися і про ситуацію на Сумщині дізнаватиметься більше глядачів. На все добре.